У селі Журавлине, це Володимирецький район, вечірній спокій родини перервали непрохані гості.
Помешкання увірвалося п'ятеро невідомих осіб, е, одягнені е, в балаклави, е, е, і застосовуючи е, предмети, схожі на біти, нанесли йому тілесні пошкодження, е, зв'язали е, підручними засобами його, е, дружину дев'яносто п'ятого року народження, а також дитинку е, трьохмісячну, скотчем заклеїли їй рот, е, наносили тілесні пошкодження, вимагали е, грошових коштів.
Господар віддав все, що було, а це дві тисячі доларів, три тисячі гривень, ноутбук та два мобільні телефони. Нападники втекли, а власник зателефонував на номер сто два. Поліцейські затримали п'ятьох чоловіків на дорозі. Вони вже їхали у автомобілі ВАЗ. Затриманим від двадцяти шести до сорока п'яти років. Всі мешканці Кіровограда. Вчинили даний злочин з метою наживи.
В одного з нападників у сусідньому селі е, є родичі, перебуваючи в яких йому стало відомо, що в помешканні потерпілого можуть знаходитись цінні речі. Підбурив своїх спільників вчинити цей злочин. Троє з е, п'ятьох нападників вже притягалися до кримінальної відповідальності. Один за нанесення тяжких тілесних пошкоджень, які потягли за собою смерть, один за вчинення крадіжки з проникненням і інший за вчинення тяжкого злочину, пов'язаного з, е, з наркотиками.
Всі зловмисники затримані, їм загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.